Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю двадцять п'ять кінських сил Yanmar F двісті п'ятдесят п'ять. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, одразу бачимо, що передня резина тут японська Bridgestone розміром сім на шістнадцять. Задня резина також японська Bridgestone розміром одинадцять і два на двадцять чотири. Це дуже широка резина. Так, зразу бачимо механічну коробку передач, три швидкості вперед та одна назад. Три рівня понижаючої передачі, чотири швидкості на вал відбору потужності. Це у нас ручний тормоз, кран гідравліки, блокування диференціалу, повний привід та функція оберт на місці. Ще тут у нас є декомпресор, блок керування поворотами, фарами та сигналом і діагностична кнопка. По педалях щеплення, об'єднана педаль тормозу і ось тут захована педаль газу. Газ у нас ще є під рукою. Так, тут у нас бардачок. Трьохточкове кріплення. Знизу там ще бачимо фаркоп. Досить велика фреза, якщо брати її початковий розмір, це буде метр п'ятдесят, а зараз у неї робоча зона сто вісімдесят сантиметрів. Ось таким чином вона виглядає. Її можна зменшити, знявши усі частини з двох сторін. Досить хороші ножі, редуктор посередині. Є також боковий гідроциліндр. Керується ось цим тумблером. Керування навіскою вверх-вниз. Тут у нас пам'ять задньої навіски. Ми її опустили, пам'яттю підняли, і воно запам'ятовувало, запам'ятало там, де вона знаходилась. Пам'ять опускаємо, і фреза стає на попереднє своє місце. А ця кнопка відповідає за безпечний режим. Включили кнопку, включили задню передачу, і опущена фреза буде підійматися. Бачимо, що стан кузова чудовий. Ось у нас під поліком. Ну що ж, давайте ще заведемо його, нашого великого міні-трактора. Пробіг у даної моделі тисяча сто сімдесят три мотогодини. Ось гріємо свічу накалу і заводимо. Заводиться дуже легко. Сигнал. Супер.
Так, ну що ж, поки тракторець прогрівається, давайте перейдемо до навісного обладнання. Так, опускаємо навіску і перевіряємо боковий гідроциліндр. Ось цей кондор. Це те, чим будемо користуватись ми найчастіше. Ось так. Змінює свій кут нахилу і фіксується в цьому положенні. Ось так. Все. І давайте ще перевіримо вал відбору потужності. Щоб сідати, підніжка є лише з цієї сторони. Сіли, щеплення. Давайте будемо. Давайте з другої швидкості почнемо. Чуть-чуть газу. І йдемо подивитися. Ось так крутиться кардан. А ось так працюють ножі. Щоб вимкнути це все, знову сідаємо, щеплення і в нейтральне положення. Зменшуємо оберти. Включимо фари, будемо спереді, перевіримо їх. Так, і так як навіска опущена, можна перевірити пам'ять. Ось так. Пам'ять піднімаємо, і фреза піднялась. Пам'ять опускаємо, і фреза опустилась. І ще раз. Ось так. Давайте ще перевіримо безпечний режим. Щеплення. Задня передача. Ось фреза піднялась. Вимикаємо. Так, ну що ж, діагностична кнопка. Перевіряємо, чи основні лампочки, ті, що необхідні, працюють. Так, ну що ж, давайте трохи прокатаємося. Для цього знімаємо з тормозу, вижали щеплення. Давайте. Перша передача, перша понижаюча. І пробуємо мінімальну швидкість. Так, це у нас мінімум. Нам цього мало. Включаємо третю. Тут включаємо третю. Та рухаємося. Трактор впевнено набирає швидкість. На ходу кермо крутити зовсім легко.
В принципі, максимальної швидкості достатньо. Так, і ось тут нам необхідно розвернутися максимально маневрено для цього. Повний привід, оберт на місці, понижаюча передача. Тут у нас третя передача. Пробуємо. Так. Прямо і викрутили кермо. Шикарно. Гляньте, наскільки мало місця потрібно такому великому трактору. Викрутив кермо. Вирівняв. Викрутив. Вирівняв. Ну, різниця очевидна. Виворіт коліс вражаючий. Вимикаємо передачу, щоб трактор нікуди не поїхав. Ось у нас ручний тормоз. Ідемо дивитись, що там у нас під капотом. Так, вихлоп. Додаю газу. Гарно працює двигун. Раз, два. І знімаємо. Бачимо акумулятор спереді, радіатор. Глушитель тут зайняв все місце. Фари, як і обіцяв. І з тієї сторони ще дивимось. Так. Ось так. Розширювальний бачок. Тут уже глушитель нам не заважає. Повітряний фільтр замінено, паливний фільтр замінено, масляний фільтр замінено і масло замінено. Масло заливати от сюди. Так, бачимо, що тут вивели супон. Картерних газів не видно. Додаю газку. Так звучить потужність. Ну, а глушиться тракторець ключем. Супер. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Ціна на дану модель в комплекті з фрезою і доставкою вам додому Буде вісім тисяч двісті умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність даної моделі. Також заїжджайте на майданчик у Вінницю або в Одесу. Тут вас чекає гарний вибір японських міні-тракторів. Тому не гайте часу та заїжджайте до нас. Очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!